Танці вісімнадцятого століття, вбрання української еліти періоду бароко. У Чернігівському художньому музеї імені Галагана спільно з проєктом «Історія зі смаком» та студією історичного танцю «Joyssance» провели Різдвяний бал Гетьманщини.
Ми розповідаємо про українське бароко. І ми хочемо, щоб люди доторкнулися і відчули себе на балу, саме козацькому балу у Чернігові. Ми хочемо, щоб люди не тільки побачили, як це виглядає, але ще й взяли в цьому участь, почули барокові співи, барокові українські канти і взагалі доторкнулися до цього неймовірного дійства.
З її слів, українське бароко – яскравий період, який мало досліджений.
Насправді, українське бароко – це не тільки архітектура. Ми так звикли до того, що є козацьке українське бароко в архітектурі, але це не лише це, це стиль життя. Це дуже європейський стиль життя, і це унікальний е, такий шар культурний, тому що це був мікс Європи і Азії.
Зі Сходу прийшли віяла та шовки, що у вісімнадцятому столітті набули популярності у нас, а також кунтуш – верхній одяг чоловіків та жінок, а з Європи – корсети та корсажі, що вдягалися на корсети. В Україні їх називали шнуровками. У моду також входять подушки, що носили під спідницею.
Навіть от в моєму костюмі ви можете побачити дуже багато азійських таких от а, впливів, східних впливів, і дуже багато впливів європейських. Оцей мікс, він і породив цей унікальний такий, а, такий е, період саме і цю культуру українського бароко.
За словами Ганни, бали козацької старшини та української шляхти були грандіозними.
Ми точно знаємо, що в період Мазепи фіналом балу був феєрверк, який, яким завідував голова артилерії, німець-саксонець Фрідріх Кенігсек. Тобто це було надзвичайно таке велике красиве дійство з музикою, з танцями. Тоді це називалося учти. До господарів гості приїжджали з подарунками.
Окрім лекції про епоху бароко в Україні, гості заходу взяли участь в майстер-класі з танців сімнадцятого-вісімнадцятого століття.
Ми будемо танцювати контрданси, але з адаптацією під саме епоху бароко, з особливим барочним кроком. Це будуть соціальні танці межі сімнадцятого і вісімнадцятого століть, які танцювались знаттю на балах. Це не театральні танці, а якраз таки танець, створений для взаємодії людей між собою.
Такі танці описав у своїй книзі англієць Джон Плейфорд ще у сімнадцятому столітті. Ці матеріали використали для підготовки до балу.
Там викладена теорія геометричної прогресії контрдансів, загальна побудова, певні фігури і навіть певні повністю записані з фігурами танці. А такі книги писалися не лише Плейфордом, були і інші в інших європейських країнах. І саме за матеріалами цих книг ми зараз відновлюємо такі танці, які готували у шляхти.
Сьогодні я мала величезне задоволення бути присутньою на цій події. Прекрасна атмосфера. Дуже хотіла потрапити саме сюди, оскільки я дуже захоплююсь цим періодом. Я сподіваюся на те, що це набуде такий достатній відгук в серцях чернігівців, і ця подія, і ці заходи будуть, ну, я сподіваюся, хоча б раз на місяць, для того, щоб, щоб щонайменше більше людей і молоді змогли доторкнутися до цього періоду, побачити, почути і взяти участь.
Різдвяний бал у Чернігові тривав два дні. Дарина Перепечон, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.